Уночі був вибух, і цей вибух стався біля приватного сектора поряд з адміністративною будівлею. На щастя, ніхто не постраждав, але сьогодні зранку було 4 вибухи по місту Харкову. Хочу сказати, що зруйнована будівля професіонально-технічного училища. Крім цього, пошкоджена будівля малої южної залізниці. І, на жаль, ми маємо сьогодні зранку двох людей, які постраждали від обстрілів російського агресора. Мала залізниця – це символ міста Харкова, і то, що сьогодні сталося, це дійсно жахливо. Хочу сказати, що ми будемо відновлювати і житловий фонд, і житлові будинки харків'ян. І сьогодні у нас закриті практично всі контури, які є, але ми працюємо над тим, щоб вставляти вікна на житлові будинки у Харкові. Крім цього, що стосується будівлі малої залізниці, то це трапилося тільки зранку, і будемо вишукувати разом з залізницею можливості щодо відновлення цього, як я вже казав, символу міста Харкова. Що стосується житлових будинків, то хочу сказати, що головне завдання на теперішній час, щоб всі житлові будинки харків'ян були з опаленням, з водопостачанням, електропостачанням, і це головне. Крім цього, хочу сказати, що у місті працює електротранспорт, всі комунальні послуги надаються, і місто працює, і місто незламне, і так воно і буде.
В них створені всі умови у разі надзвичайних ситуацій. Тут тепло, затишно, є де попрацювати, зарядити свій гаджет у випадку блекауту, та ще тут можна поїсти. Якщо потрібна медична допомога, і її тут вам за потреби нададуть. Все це про пункти незламності, що функціонують при навчальних закладах Харкова. Ось один з таких у Шевченківському районі.
Коли були обстріли, коли у нас були блекаути, то людей приходило дуже багато, і наш пункт незламності вміщує приблизно 175 осіб. Для людей створені умови, щоб вони себе комфортно почували. Тут є і туалет, і Медпункт. Також тут є багато місць для того, щоб можна було підзарядити телефони, обігрітися. Якщо до нас приходять люди з дітьми, то тут є кімната, де є іграшки, розвивальні різноманітні ігри і місце навіть, де дитина може поспати. Також тут є місця для людей похилого віку, де вони можуть перепочити, навіть є ліжка, де можна поспати, якщо ви втомилися чи погано себе почуваєте. Люди можуть прийти попрацювати тут, тому що у нас є дуже сильні два провайдери. У часи, коли були блекаути, люди приходили зі своїми гаджетами, працювали, навчалися, все було одночасно для багатьох людей, які були розміщені в цих кімнатах. На випадок, якщо у нас не буде електрики або буде дуже холодно в домах, у нас є пічка для обігріву, у нас є пушка теплова, яка працює навіть коли працює тільки генератор. У нас генераторів достатньо. У нас є великий обсяг питної води, яку можуть люди використовувати не тільки для того, щоб пити, але й для того, щоб приготувати їжу. Також у нас у школі працює пункт видачі гарячої їжі. Люди можуть прийти щодня поїсти тут, окрім неділі. В нашому укритті, в нашому пункті незламності все є для того, щоб люди більш-менш комфортно себе почували, навіть у складних ситуаціях. Але ми бажаємо, щоб ніяких вибухів, ніяких складнощів у нас не було.
Після майже дворічної паузи 12-й трамвайний маршрут знову курсує. Прямує він з південного вокзалу через центральний ринок, Держпром і до Кільцевої, що в районі Центрального парку. Таким чином, харків'яни без пересадок можуть дістатися з вокзалу і до центру.
Попит є. Ну, сьогодні мороз, людей не очень, а так люди їздять і в больницю їздять, і на вокзали, і на ринок. Тобто народ є. Миру хочеться, щоб жахіття це закінчилося. У мене донечка маленька дома, чоловік в ЗСУ, працюємо. Так що все буде добре, все буде Україна.
Маршрут почав працювати 31 грудня минулого року. Його роботу вдалося відновити після того, як зробили ділянку по вулиці Мироносицькій. Ось, і на сьогоднішній день він працює. На ньому працює 5 одиниць трамваїв з інтервалом руху десь приблизно 12-14 хвилин по будніх днях і трошки більше по вихідних. Була потреба, він же ж не працював з перших днів війни, і ми вирішили, що треба його відновити. Тим більше була можливість відновити трамвайні колії, і маршрут запустили.
Та окрім 12-го маршруту, у першому півріччі 2024-го у Харкові планують відновити рух трамваїв по проспекту Тракторобудівників. Мова про ділянку від Салтівського шосе до Героїв праці.
Там є і пошкодження і ділянки, там є пошкодження дуже великі контактної мережі. Це найбільш пошкоджений участок по контактній мережі, найскладніший.
Наразі маршрути наземного транспорту міста обслуговує весь рухомий склад трамваїв, тролейбусів та автобусів, що вціліли після обстрілів, ті, що вдалося реанімувати, і ті, які отримав Харків від міжнародних партнерів у вигляді гуманітарної допомоги. Європейські міста і цьогоріч, кажуть в КП, теж планують доправити до Харкова відразу декілька партій рухомого складу для наземного громадського транспорту.
Харків чують, і ми за це їм дуже вдячні. Наприклад, ось найближчим часом ми будемо отримувати від міста Нюрнберг чергову партію автобусів в кількості 17 одиниць. Вже десь приблизно через півтора місяці, два, можливо, вони вже поїдуть на маршрутах міста. Крім того, місто Каунас дарує нам 20 автобусів, які теж там незабаром вже з'являться. І нещодавно місто Пльзень, наші теж партнери, заявили про передачу місту трамваїв, тролейбусів та автобусів у достатній кількості. Цей рухомий склад буде поступово виводитися на маршрути і буде збільшуватися провізні можливості там, де це потребує.
У Харкові тривають роботи з будівництва першої справжньої підземної школи в країні. Зводять її в індустріальному районі міста на території однієї з місцевих шкіл.
Коли ми створили метрошколу і коли багато дітей її відвідують, то саме на метро Тракторний завод нам вдалося знайти лише одне приміщення. І попит на навчання величезний. Плюс район індустріальний густонаселений, до центру їхати далеко. І переважна більшість шкіл не мають укриттів. Ми, коли вибирали саме локацію, то ми розраховували на те, скільки дітей в школі, скільки навчальних закладів навкруги.
Ця підземна школа не проста, а відповідатиме всім нормам захисної споруди. Унікальність її в тому, що вона може витримувати ракету С-300, якими зазвичай і обстрілює російський ворог український Харків.
Це перший такий проєкт в Україні будівництво справжньої підземної школи. І я дуже вдячний сьогодні нашим будівельникам, нашим проєктировщикам, які розробили цей проєкт. Ми маємо чіткий план, що стосовно відкриття цієї школи, підземної школи. Дуже хочемо, щоб з 1 березня ця школа зафункціонувала. На сьогодні тут виконані усі будівельні роботи щодо бетонних робіт. І хочу сказати, що зараз йде робота по гідроізоляції, теплоізоляції. Крім цього, потрібно тут буде зробити систему воздухообміну, систему каналізації, водопостачання. Тому працюють, є графік робіт, і він поки що виконується.
Як тільки все тут буде завершено, підземна школа, кажуть у профільному департаменті, працюватиме у дві зміни і навчатимуться не лише школярі.
ЦПРУ розраховано на 450 школярів. Тобто в першу зміну 450, в другу зміну 450. Ми щоденно можемо приймати 900 дітей. Тобто всі школярі, які в мікрорайоні і перебувають в Харкові, вони будуть мати можливість. Батьки уже підходять, уже питають, уже записуються до школи. Ми зараз говоримо про те, що якщо ЦПРУ ми будемо використовувати як школу, то чому би сюди не запрошувати на кілька годин і дошкільнят, як ми це вже почали робити у метрошколі.
Фінансування цієї школи виключно за кошти міського бюджету. Орієнтовна вартість цієї школи 56-58 мільйонів гривень. І дійсно це великі кошти, але це потрібно робити. Це перший досвід, перш за все, і сподіваюся, що він буде дуже успішний. Я хочу, щоб у усіх районах міста Харкова такі школи з'явилися. Зараз закінчимо в індустріальному районі, потім перейдемо на центральний район міста Харкова.
Експрес-школа будівельників запрацювала в Харкові. Започаткували її представники волонтерського руху «Добробат». Стати студентами цієї школи, кажуть в організації, можуть абсолютно всі. Навчання дуже швидкісне, фахові спеціалісти дають базові знання, консультують і допомагають зі всім, що потрібно будівельнику.
Стартували ми з першого проєкту, це школа монтажників світлопрозорих конструкцій. Ну, образно кажучи, це вікна і двері. Так, є багато різних організацій, донорів, які надають гроші для того, щоб люди могли собі купити вікна. Працює державна програма «Є відновлення», по якій вікна люди можуть купити. А елементарно людей, які ці вікна вставлять, ну, їх дуже-дуже мало залишилось.
І тому ми зрозуміли, що у нас є великий пласт людей, яких ми називаємо внутрішньо переміщені особи. В нас є хлопці та дівчата, які демобілізувалися з лав ЗСУ, і їм треба знову вернутися, до нормального людського життя, треба соціалізуватися. В нас є дуже багато крутезних дівчат поряд, таких як Оля, які точно хотіли би опанувати будівельну спеціальність. І тому ми зробили таку школу, це від 16 до 65 років, школа безкоштовна.
Перша група випускників школи будівельників свої знання вже змогла випробувати на практиці. Працювали, кажуть добробаті, на одному з місць влучань, допомагаючи волонтерам. Харківська ж спільнота волонтерів практично з перших днів повномасштабної війни латає покрівлі, розбирає завали, заколочує понівечені вікна і допомагає харків'янам пережити стрес після обстрілів. Наразі волонтери на пару з міськими службами, службами порятунку – це єдиний механізм, що протистоїть всім викликам, які приносить війна. І так вже другий рік. І саме нести користь людям і допомагати місту якраз лікує від дурних станів, кажуть волонтери.
Зараз у всіх такі тривожні стани, да? Ви відчуваєте, там прокинувся зразу в Телеграм, там, а що трапилось там. І ось в побутових розмовах я людей там чую: ой, та я вже не можу, та я вже там устав. І ось ці тривожні прояви я дуже рекомендую долучитись до розбору хоча б одного там критичного прильоту. Повірте, це так стабілізує, коли там в тебе купа думок, там, а коли закінчиться війна, а давайте вже швидше. Ти попрацював, домой приходиш як бульбашка, в тебе немає критичних думок, в тебе немає оцієї там втомленості від війни, тому що ти напахався так, як собака, що навіть їсти, ти ось я беру ложку, а я не можу їсти, тому що вона труситься.
Наприклад, під час останніх обстрілів, що сталися в Харкові 2 січня, згуртувалися практично всі громадські волонтерські рухи та організації. Одні допомагали комунальним службам, інші допомагали з евакуацією та медичною та психологічною допомогами. Частина годувала гарячим та шукала донорів і будматеріали. Все, щоб якнайшвидше усунути наслідки прильотів, а це свідчить про злагодженість і ефективність, яких навчили Харків ці майже 2 роки повномасштабної війни.
Харків пережив черговий ракетний обстріл. Цього разу серйозні руйнування цивільних об'єктів у Київському районі. Ракетами пошкоджено будівлі готельного комплексу, приватні домоволодіння харків'ян, автосалон та виробниче підприємство. Комунальники-рятувальники з самого ранку вже займались ліквідацією наслідків обстрілу.
Я вже був у ліжку, відпочивав, напів відпочивав. І тут дуже гучно, дуже несподівано, ну, як звичайно. Як звичайно, спочатку прильот, потім через деяке сирена. Було два вибухи, один, другий. Позривало вікна, бо, слава Богу, скло залишилось, позривало вікна, повідчинялось і посипала штукатурка. Все. Ну і потім темрява, тому що вирубило світло, вирубило все. Все. Слава Богу, що живі. І все. 2 роки. Скільки ми... Ну, спочатку було таке, а зараз живі, добре.
Перший удар був не дуже сильний, видно, було далі трохи. А другий удар, звичайно, дуже сильний. Ми налякалися всі. Шкода будинок.
Как говорится, уже в этой жизни перестал бояться.
Як то кажуть, у цьому житті вже перестав боятися, але сильно.
Ну, сильно. Дом подпрыгнул, окна повылетали.
Хата підстрибнула, вікна повилітали, тварини з хати порозбігалися.
Животные из дома разбежались. Переживал за мать. Больше всего 85 лет все-таки.
Переживаю за матір більше.
У нее вылетели все окна.
85 років все ж таки, у неї вилетіли всі вікна.
Сейчас в доме минус 8, плюс 8.
Зараз у будинку плюс 8.
Слава богу, мороз упал.
Слава Богу, мороз упав.
Взрыв сильный. Очень сильный.
Вибух дуже сильний був.
Тут поблизости, когда сильно взрывается, дом старенький, подпрыгивает.
Тут поблизу, коли сильно вибухає, будинок старенький підстрибує. А вчора дуже.
Вчера очень сильно.
Це була моя робоча зміна. Я працюю адміністратором ресторану. І ми закінчували свою зміну, бо в ресторані вже людей не було, всі пішли відпочивати. Мені треба вже було закривати зміну, і я сиділа за столом внизу, біля отої вирви, що впала поряд з нашим комплексом. Коли стався вибух, все було червоне в очах, мене дуже, дуже болить вухо, бо вся хвиля прийшлась мені. Я просто прикрилася і впала під стіл і взяла за руки дівчинку, яка була напроти мене. Я почула її голос, і я зрозуміла, що треба щось робити і збиратися, бо в мене ще є батьки. Це був другий дім для мене, бо перший дім також російські загарбники теж розбили. І я ж тут прожила майже 2 роки. У мене просто біль в душі і радість з першої секунди Як я зрозуміла, що я жива. Все. Це найголовніше.
Дружина попросила на заправку поїхати за стіками. Я ще довго не хотів, думав йти пішки чи машиною, але поїхав машиною, тому це й врятувало. Приїхав, а тут уже все горить, палає, тому довелося швидко забігати та говорити, де можуть бути люди під завалами. З рятувальниками дістали та відвезли їх до лікарні. Мало просто було людей у готелі, і всі майже жили у цьому корпусі, а не на тому. Тому якби там, то ви самі бачили, там немає половини корпусу.
Вчора вночі близько 22:30 ворог двома ракетами поцілив по готельному комплексу. Безпосередньо одна з ракет влучила близько 2 метрів від фасадної частини, зруйнувавши повністю фасад будівлі, вікна, внутрішні перегородки також були зруйновані. Зараз знаходяться залишки бетонних конструкцій. І інша ракета поцілила в другий корпус цього ж готелю. Першочергово рятувальники спільно з працівниками Нацполіції та медиками евакуювали відвідувачів, постояльців даного кафе, а також персонал. За попередніми даними тут знаходилось 30 чоловік. Двох поранених було врятовано і 19 чоловік було евакуйовано. За останніми даними 13 чоловік постраждало, серед них були і представники іноземних медіа. Тривали роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу, а також ліквідації пожежі, а безпосередньо горіли легкові автомобілі на фасадній частині на площі 20 квадратних метрів близько години. Наразі продовжуються роботи з розбирання аварійних бетонних конструкцій всередині приміщення цього корпусу, а також поруч розташованого корпусу.
Шматок стіни, частина пічки та господарські прибудови – це все, що залишилося від дому родини Бантушів. У березні 2022-го під час ворожого обстрілу їх дім вигорів вщент.
Жена была на сутках с ребенком на работе.
Дружина була на чергуванні на роботі з дитиною.
Я выехал до кума.
Я виїхав до кума. Це сталося, якщо я не помиляюся, з 2 на 3 березня.
Это произошло, если не ошибаюсь, со 2 на 3 марта. Ничего не осталось.
Нічого не залишилося.
Остался только флигель, который сзади меня стоит, сарай и еще один сарай.
Залишився тільки флігель, що позаду мене, сарай і ще один сарай.
Практично другий рік родина час від часу приходить сюди, додому, у двір, де суто руїни. Самі ж орендують житло і чекають на компенсацію. І нарешті у 2024-му у родини з'явилась надія, бо в країні запустили третій етап держпрограми «єВідновлення». І сьогодні у дворі працює профільна комісія. Фіксують, після буде ухвалений вердикт.
Для того, щоб прийняти рішення, нам потрібно його обстежити. Наразі по цьому об'єкту ми бачимо, що він зруйнований, і для його підтвердження треба додаткове технічне обстеження, в якому буде висновок статусу цього об'єкту, знищений або не знищений. Після того, як комісія отримує цей висновок, ми приймаємо рішення про згоду надання компенсації за зруйноване майно.
Біль і розпач, каже господарка знищеного дому, трохи вже притупились. Залишилась віра, що рано чи пізно всі разом знову зможуть відчути те почуття теплого дому, що у них відібрала війна.
Знаете как, мы люди, наверное, Бог дает испытания, наверное, таким людям, да, то что мы выдержим, мы справимся, мы не падаем духом, потому что если упасть духом, есть ребенок, ради которого надо жить, старшая дочка учится в летном училище, лицее
Знаєте як? Напевне, Бог дає такі випробування людям. Ми витримаємо. Ми справимось. Ми не падаємо духом. Є дитина, заради кого жити. Старша донька навчається в льотному училищі у Львові. Треба жити.
надо жить.
Наразі за програмою «єВідновлення», що тільки розпочинає працювати, у Харкові люди, власники знищених домівок, отримали вже 11 сертифікатів, ще 376 заявок в роботі профільної комісії.
В Харкові ми маємо на сьогодні, на 11 січня 2024 року, 1216 заявок на нарахування компенсації за зруйноване майно. Ми маємо ці заяви розглядати по черзі, ті, які нам видає реєстр пошкодженого та знищеного майна. Тобто є черговість. Наразі черга на обстеження приватних будинків, а у нас 60 приватних будинків подані на заяву на компенсацію. Прийшла черга, зараз йдеться обстеження. Після цього обстеження буде формуватися рішення, і подаватися на розгляд комісії. Сума нараховується автоматично в реєстрі пошкодженого знищеного майна. Суми варіюються. Наприклад, те, що ми вже знаємо, це еквівалент 500-600 доларів США за квадратний метр.
Родина ж Бантошів залишатися налаштована виключно тут, в рідному місті.
Любое жилье, главное, в Харькове.
Будь-яке житло. Головне, щоб в Харкові, бо ми тут завжди жили.
Мы здесь всегда, ну, вот просто сказали, в любой город Украины, нет, никуда мы, естественно, не поедем, и пригороды.
Просто сказали в будь-яке місто України. Ні, нікуди ми, звичайно, не поїдемо.
Чтобы город, чтобы это был город, ребенку развиваться и опять же потом
І в передмістя теж. Місто, щоб не було місто. Дитині ж розвиватися. А буде це дім чи квартира, абсолютно немає різниці. Так, звичайно, не 20 квадратів, та нам багато і не треба.
разницы, и даже квадратура особо разницы не имеет. Да, естественно, не 20 квадратов.
Ну справді, головне, щоб були теплі стіни і дах.
А нам, ну, многого не надо. Главное, знаете, ну, правда, чтобы это была теплые стены и крыша.
Свій вердикт щодо суми компенсації Олена з чоловіком та маленькою Вікторією отримають вже за декілька місяців.